Землетруси по планеті, про які було сказано, чи вони також будуть і в Україні? Якщо так, то в яких регіонах?
Так, але,
Чи бачили ти масове повернення українців додому?
звичайно, в Україні жити легше для українців, ніж в Європі. В
Чи будуть влітку в Україні блекаути?
принципі, це буде таке переливання.
Чи відбудеться наступ РФ на Житомирську, Волинську, Чернігівську області під виглядом навчань?
Їх затискає Росія з двох сторін. Інші країни Європи, вони не будуть їм допомагати, я на 100% впевнена.
Як він може захопити Європу і що зробити Європі, якщо він з Україною не може собі дати ради?
Європа не така сильна, і він це розуміє. Чому Путін може домовитися з Трампом? Тому що Трамп, він також тиран.
Трамп заявив, що Байдена більше немає. Чи правда це, якщо Байдена замінили, якою була причина цього?
Так, Трамп говорить правду, але не всю правду. Байден, він вхожий в темну ложу. Це сатаністи, ілюмінати.
Які наслідки це глобально може мати для світу, коли відомих людей замінюють клонами?
Є паралельні світи, де ми проживаємо паралельні реінкарнації. Я нещодавно пішла в такий паралельний світ.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете самі писати сценарій свого життя? А хочете жити за вашим найкращим сценарієм? Настав час пробудити силу, яка переписує долю. Поспішайте! Усі деталі марафону у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Твоїх 7 кроків до великих змін починаються зараз.
Привіт, з вами Isita Gaya, ченелер, ясновидець, екзорцист на каналі Мій Світ.
США просили не бити по енергетиці РФ, після цього вона вдарила по нашій енергетиці в Кременчуці. РФ збирається знищувати енергетику України. Такі дані є в розвідки партнерів. Зеленський. Чи будуть влітку в Україні блекаути?
Я не бачу влітку в Україні блекаутів, я бачу, що будуть йти якісь перемовини, Путін буде говорити з Трампом. В принципі, це буде таке переливання води з пустого в порожнє, і тим самим часом Путін, він займає якісь території. Я не бачу, що йому це вдасться зробити в цьому році, але спроби будуть бити по енергетиці. Так, він буде це робити, тому що Путіна немає партнерів, які надають йому зброю і обмежують його в цій зброї, і кажуть йому, куди бити, куди не бити. А Україну обмежують, Україна себе захищає і вона обмежується. Єдиний шлях для України – це, звичайно, почати виробляти свою зброю, і тоді Україна зможе повноцінно себе захистити.
Ми знаємо, що дуже багато чого робиться і все буде добре. Ми чули про павутину 1, ми знаємо, що таких павутин буде ще дуже багато. Нам доповідають про те, що Чекайте, росіяни, ви ще побачите, і вже бачать, слава Богу. Але є тривожні такі дзвіночки і про наступ Росії з боку Білорусі. Чи відбудеться наступ РФ на Житомирську, Волинську, Чернігівську області під виглядом навчань в Білорусі у вересні 25-го року?
Вони можуть зробити напад на Балтійські країни, тому що навчання буде біля Балтійських країн. І насправді для Балтійських країн це дуже невигідна позиція, тому що їх затискає Росія з двох сторін. І інші країни Європи, вони не будуть їм допомагати. Я на 100% впевнена, що Балтійські країни будуть себе захищати самі. Чи надовго їх хватить, ми не знаємо. Але я знаю, що вже зараз в Балтійських країнах іде мобілізація повним ходом, і якраз коли восени будуть проходити ось ці навчання, багато людей з Балтійських країн будуть виїжджати на цей період.
Ти бачиш план Путіна, що він і, звісно, далі продовжує і хоче захопити всю Україну, але водночас ти бачиш, що в нього це не вдасться. Я правильно зрозуміла?
Да, я думаю, що він дійде до якоїсь межі, і потім він переключиться на Балтійські країни і Фінляндія. Фінляндія розуміє, що там буде напад, вони також активно до цього готуються. Тому Путін буде розширювати свої території також за рахунок європейських країн. З одного боку, в нього Калінінград, який там знаходиться, він хоче розширити цю територію. З іншого боку, це Білорусь, тому йому буде дуже вигідно територіально. Є план нападу, і цей план розвідка європейська, українська бачила план нападу на Європу. У Путіна є план, як він буде здійснювати напад на Європу.
Але знаєш, Путін вже за 3 роки нічого, по суті, не зміг досягнути в Україні. Київ за 3 дня не відбувся. Кажуть, що він відступатиме, і наші українці дали йому нормальну відсіч. Як він може захопити Європу і що зробити Європі, якщо він з Україною не може собі дати ради?
Європа не така сильна, і він це розуміє. Його розвідка йому докладає, що Європа слабка. Якби Європа була дійсно сильна, вони б дали відбій Путіну зараз в Україні. Ось дивись, якийсь тиран нападає на іншу країну, і ніхто не дає відсіч, ніяка країна не втручається і активно не відбиває. Що це означає? Що всі країни-тирани в цей момент розуміють, що нападати це нормально. Якщо ми нападемо на іншу маленьку країну, ніхто не втрутиться, ніхто нам не дасть відсіч, нічого не відбудеться. Тобто ми можемо це робити. Тому і почались такі заяви, що ми нападемо на вас, ми нападемо на вас.
По суті, чому Путін може домовитися з Трампом? Тому що Трамп, він також тиран. І вони добре розуміють один одного. Тому про що ми говоримо? Вони хочуть розподілити світ, розділити його між собою. Китай, Америка, Росія, домовитися і просто всі інші країни розділити. Єдине, що вони не можуть, не знають, що робити з мусульманським світом. Тобто мусульманський світ якось поза межами цього всього, і він не вкладається в таку загальну систему, там дуже такі набожні люди, вони по 5 разів моляться на день, і це реально якось їм допомагає, тому що інакше б мусульман вже, мабуть, стерли з лиця землі, якби вони ще не були такі набожні. Тому, да, зараз відбувається дуже багато процесів, але я розумію, що навіть негативні процеси, вони нам допомагають, це наші вчителі, і через це ми зростаємо, ми розуміємо все, ми розуміємо і ми бачимо, що насправді відбувається навколо нас.
Трамп заявив, що Байдена більше немає, його стратили ще в 2020 році. Трамп стверджує, що публіка бачить не реальних людей, а клонів, двійників і роботизованих бездушних істот, створених для того, щоб видавати себе за Байдена. Чи правда це, якщо Байдена замінили, якою була причина цього і хто стоїть за цим рішенням?
Ну, я можу сказати, що в Путіна також є двійники, якщо бути вже на 100% чесними, то в Путіна є двійники, і в Трампа є двійники. Так, Трамп говорить правду, але не всю правду. Він говорить про конкурентів, але не говорить, що вони всі вже давно користуються послугами двійників, вся еліта має двійників. Вони навіть клонують своїх домашніх тварин. Повністю, там скрізь клони, і так не у всіх є душа, дуже багато створено роботів або клонів.
Ну, знаєш, тут така цікава тема.
Це все є.
Двійники – це двійники. Ми розуміємо, знаємо, бачимо, і це кожен може побачити, якщо порівняти відео і звук, і картинку. Але він каже, що його стратили ще в 2020 році і його повністю замінили.
Ти розумієш, що Байден, він вхожий в темну ложу. І темна ложа – це сатаністи, ілюмінати, які мають вплив на світ. Я не можу сказати, що зараз, що вони керують, ні, вони мають вплив. І, звичайно, що вони дають владу і гроші на якийсь час, і потім вони страчують свої жертви. Так само, як Відомі співаки, які вмирали, зникали, якісь зірки. Це все одна й та сама темна ложа, і спочатку дається час тобі, щоб бути популярним, щоб бути багатим, щоб бути відомим, а потім за це є розплата. Так, це страта, і Трамп знає про ці ритуали, про ложі, звичайно, розуміє. Він не міг би бути зараз на сцені, якби не мав там зв'язків і не мав тут до того причетності.
Чи існують інші відомі політичні лідери, яких також замінили клонами, двійниками або роботизованими істотами, окрім Байдена і Путіна?
Я знаю, що королівська англійська сім'я, якщо ви подивитеся відео, ви побачите, що на багатьох відео не справжні люди. Там є роботи. Ті, хто виступав проти, їх просто вбивали. Принцеса Діана, вона була проти цього, і її прибрали. Інші політичні діячі, які хотіли це викрити, це показати, вони були проти, їх просто прибрали, вони йшли з цієї реінкарнації, скажімо так. Тому, звичайно, якщо ми візьмемо таких вже явних, то це англійська королівська родина.
Які наслідки це глобально може мати для світу, коли відомих людей замінюють клонами?
А які наслідки? Ти знаєш, я нещодавно подивилася дуже цікавий мультик, він якраз показує цю тему про дуже-дуже відомого дизайнера, за яким всі йшли, всі захоплювалися, і потім він зробив прем'єру, і на цій прем'єрі він показав, що він робить. І це про те, як ІІ робить все дуже добре, досконало. Це про те, що ми створюємо собі кумирів, ми шукаємо щось ідеальне, а насправді божественна суть, вона в цьому не ідеальному, недосконалому, а в тому, що зроблено руками твоєї мами, це звичайна вишивка, це пиріг. Зроблено не ідеально, але зроблено з любов'ю. І ми вчимося йти від ідеального до неідеального. Ми вчимося цінувати прості миті, не візуально створене, а енергетично створене, наповнене любов'ю. Тому зараз через ось ці заміни, через це ідеалізування, всі користуються чатом GPT, вже скоро люди перестануть думати, аналізувати, самі шукати інформацію, а навіщо чат GPT, він все знайде, проаналізує. Тобто ми деградуємо. Коли ми опираємося на роботів, іде деградація. Наші дідусі, батьки, прабабусі, вони не опиралися на роботів, вони робили все самі, тому був розвиток. І взагалі ти ж знаєш, що Нашу планету перезасівали багато разів. І якщо щось піде не так, просто це планету знов пересіють. Всі люди зникнуть на якийсь час і знову засіють новими людьми. Але для нас це буде виглядати, наче ми просто заснули і прокинулися, і ми не будемо пам'ятати, що було до цього. Є випадки, коли люди просто зникали у часі, заходили в магазин, там заходили в ліс і виходили через 20-30 років. І не змінювалися зовнішньо. А ці 20-30 років вони вважалися зниклими. Тобто є портали, є аномальні речі, є паралельні світи, де ми проживаємо паралельні реінкарнації. Я нещодавно пішла в такий паралельний світ, де я зустріла свою родину, і я зрозуміла дуже багато, чому в моєму житті щось відбувається, тому що це було пов'язано з моєю родиною в іншому світі, в паралельному світі. І це було так реально, як я бачу зараз тебе, як я бачу кімнату. Це теж реальне життя. То наша суть, вона багатомірна. І все залежить від того, хто ми, хто ми в цьому світі, хто ми в іншому світі. Чи скрізь ми робимо по серцю, чи скрізь ми робимо справедливо. І ось це життя, наше життя в кожному світі, в кожній реальності, воно впливає на всі наші реальності. І якщо в нас тут щось не так, це означає, що в якійсь іншій реальності, в якомусь іншому житті, в якомусь іншому світі ми також робимо щось не так.
Дуже цікаво про те, як ти зайшла в свою паралельну реальність, мабуть, треба щось знімати на містичну історію.
Так, це дуже цікаво. Так.
Голосуйте, голосуйте в коментарях. Ви хочете побачити на каналі «Містична історія» Ісіту з історією про те, як зайти в паралельну реальність? Я знаю, дуже багато хто зараз каже, слухайте, мені так та реальність надоїла, та, що зараз я бачу, маю, хочу в паралельну, може там буде інструкція, як туди потрапити.
Це відкриває серце, це допомагає нам зрозуміти наші внутрішні процеси, чому ми щось маємо і щось не маємо. І насправді ми не знаємо, де реальність. Все реально, все реально. Мій світ, моя паралельна реальність і ситуація, яка трапилась зі мною, з моєю родиною, я пішла зі своєї родини, в мене там дуже сильний великий рід білих магів. І я побачила, відчула деяку несправедливість, і я образилась, і я просто пішла зі своєї родини, і я залишила свій дім. І так як я залишила свій дім, Я пішла у всі реальності, де я втрачаю дім, або де на мій дім нападає хтось, і де щось руйнується, щось трапляється з моїм домом. І це дуже цікаво розуміти, а де ж все ж таки початок, тому що я згадала в Єгипті, як руйнувався мій дім, я згадала, як на Шрі-Ланці руйнувався мій дім. І кожен раз, коли я кудись приходжу, я згадую, як щось ставалося, якась катастрофа, або вода, або війна, щось ставалося, що руйнувало мій дім. Я зрозуміла, що я хочу це припинити, я потрапила в ту реальність, де я залишила свій дім, де я сказала, мені не треба дому, і я пішла. І я попала зразу в всі реальності, де я залишаюсь без дому для того, щоб піти в ту реальність і зцілити. І ось сюди, коли я приїхала в Україну, ось тут, знаходячись в Україні, у мене тут такі процеси, такі глибокі медитації відбуваються, і я прийшла в ту реальність, де я пішла в свій дім, згадала свій дім, побачила знову свою родину і повернула собі цю енергію. І я зрозуміла, що так, я це зробила в цій реальності, тому я можу робити зміни і тут, в цій реальності, і в кожній реальності я можу повернути собі свій дім.
Це добре, що ти повернула свій дім, і дуже багато людей мріють повернути свій дім і повернутися в свій дім в Україну. І ми мріємо, що найближчим часом такі умови для нас настануть. Чи бачила ти масове повернення українців додому?
Так, ти знаєш, в мене складається враження, що українці чекають, коли вже ось ця війна завершиться і масово хочуть повернутися, тому що в Європі насправді для українців складні умови і є багато нюансів. Тому, звичайно, в Україні жити легше для українців, ніж в Європі, особливо, якщо ти не знаєш мови, ти не адаптований, інший менталітет, все зовсім інше. Тому, звичайно, я думаю, що на якомусь етапі це припиниться, і українці почнуть повертатися. І знову і знову я кажу, все залежить від нас, все залежить, що ми створюємо, яку реальність ми створюємо. Якщо ми не діємо зі страху, я дію зі страху, я кудись не їду, тому що страшно, я щось не роблю, тому що мене вб'ють. Ні, якщо ви це відкинете і запитаєте, а що я дійсно хочу робити? А я обираю це тому, що я боюсь, чи тому, що я цього бажаю? Я обираю їхати за кордон через страх, чи тому, що я дійсно хочу за кордон? От якщо ви дійсно мріяли завжди, хотіли за кордон, не мали поїхати, а війна вам допомогла, то це добре, що вона вам допомогла і ви здійснили свою мрію. А якщо ви не хотіли, ви поїхали через страх, і вам там погано, і ви там страждаєте, то це не ваш шлях, вам треба повертатися. Розумієте? Нічого не можна робити через страх. Що нам загрожує? Нічого. Максимум, найгірше, що може трапитися, ми помремо, то ми і так помремо. Яка <laughs> різниця? Важливо купити тонну гнилих яблук або 1 кілограм свіжих спілих. Що ви обираєте? Кількість або якість? Можна жити багато років за кордоном в стражданні, можна пожити, можливо, менший час, але без страждань в своїй країні, там, де вам подобається, там, де ви любите. Ви обираєте самі, можна жити за кордоном, якщо цього дійсно прагне ваше серце, якщо вам там подобається, якщо ваша душа там співає, якщо у вас там натхнення, їдьте на ту землю, де у вас натхнення. І все. Це може бути Україна, це може бути інша земля. Я взагалі розумію, що коли я була маленька, в моїй свідомості не було такого поняття, чому взагалі існують кордони, чому ми, як жителі планети Земля, не можемо жити без кордонів, чому ми не можемо вільно пересуватися по всіх територіях, хто придумав кордони, а хто придумав ось ці керування. А я розумію, що це придумано для того, щоб люди сплачували налоги, для того, щоб вони платили гроші. Ось ти живеш на цій території, в цій країні ти платиш цьому королю, в цій країні ти платиш цьому королю. Якщо не буде кордонів, ну кому платити? Ти сьогодні тут живеш, завтра ти пішов там пожив, туди пішов, туди ти вільний. Тому ось ці кордони, вони роблять нас невільними. Це ті самі дистрикти, яких нам показували в фільмах.
Світланочка пише тобі. Питання до Ісіти, чи землетруси по планеті, про які було сказано, чи вони також будуть і в Україні? Якщо так, то в яких регіонах і наскільки руйнівні?
Ну, я можу сказати, що я вже казала по Україні, що невеликі землетруси, так, я бачу, але це не буде якесь руйнування будинків. Це, можливо, і Центральна Україна, і Полтавська область, і Харківщина. Тобто так, але без великих ушкоджень і руйнувань.
Іван пише таке серйозне запитання на завершення нашого ефіру.
Експерти вважають, що ера скорочення кількості ядерної зброї у світі, яка тривала з кінця холодної війни, добігає кінця. Натомість спостерігають чітку тенденцію до зростання ядерних арсеналів, загострення ядерної риторики та відмова від угод про контроль над озброєнням. Ми невпинно котимося до ядерної війни.
Це один з негативних сценаріїв, але якщо ми його не обираємо, ми не будемо його проживати. Дивіться, як це працює. Є безліч сценаріїв на землі, але кожен з нас індивідуально обирає, в якому сценарії ми опиняємося. Для цього ви перед сном, коли лягаєте спати, ви просто промовляєте, що я обираю найкращий щасливий сценарій свого життя. І ви закриваєте очі зранку, ви прокидаєтеся, вже ви перейшли в ту гілку реальності, де ви в найкращому сценарії. Це можна промовляти перед тим, як ви виходите на вулицю, тому що кожні двері – це портали. І перед виходом на вулицю також я обираю зараз портал в найкращу гілку своєї реальності, в найкращий сценарій свого життя, і відкриваєте двері, і виходите в цей портал. Тому є безліч сценаріїв для планети Земля, але в якому сценарії опинитеся саме ви, залежить тільки від вас.
Найкраще пророцтво для України ми реалізовуємо щодня на каналі "Мій Світ", вмикаючи відео об 11:11 та 22:22. Хто не має можливості разом з нами це практикувати у цих годинах, які я назвала, можете вмикати в будь-якій іншій годині і реалізовувати не від страху, а від щастя і від знання, що так вже є зараз і так буде завжди.
Я бачу, що серед вас є люди, які дивляться це відео і досі не підписані на канал. Навіщо соромитись? Це ж просто. Натискайте кнопку підписки та активуйте дзвіночок сповіщень про нові відео. Розширюймо разом українську спільноту у Ютубі.